Дитяча позиція та як з неї вийти. Сьогодні поговоримо про це детальніше, але попереджаю, що ця тема може не всім сподобатися, бо інколи буває неприємно дізнаватися правду про себе. Але це вже перший крок для того, щоб щось змінити. Чесно кажучи, давно вже хотіла про це поговорити, бо маю що сказати. Дуже часто працюю із цією темою на коуч-сесіях, допомагаю людям помічати, де в житті вони проявляють цю дитячу позицію і переходити в позицію дорослого. Що ж таке ця дитяча позиція, з якої всі намагаються вийти? Насправді це психологічна незрілість, тобто коли цілком доросла людина проявляє інфантильність у своїх життєвих ролях чи різних життєвих ситуаціях. Це коли людина по житті поводиться так, наче від неї нічого не залежить, і такою найяскравішою, найпершою рисою людей в дитячій позиції є уникнення відповідальності. Людина в дитячій позиції не вирішує самостійно свої проблеми, а покладається в цьому на когось чи щось, на вищі сили, на щасливий випадок, на ситуацію, якось буде, само пройде і багато іншого. Також ці люди дуже часто мають очікування до інших людей. Могли би сказати, мали би здогадатися, мені повинні, тобто це таке перекладання відповідальності за якісь ситуації чи процеси в своєму житті на інших людей. Відповідно, тут буде ображання на все і на всіх, як дитина, так, якщо хоче щось отримати, дується, плаче, вередує, ображається і таким чином отримає бажане. Також люди в дитячій позиції часто можуть скаржитися, нарікати на життя і таким чином привертати до себе увагу. І часто поруч з такою людиною з'являється бажання якось її опікувати, оберігати, рятувати, підказати, допомогти. Тобто включаються такі батьківські почуття по відношенню до цієї дорослої людини. Але ви знаєте, що багатьох людей насправді влаштовує їхня дитяча позиція, їхня інфантильність, і вони не мають бажання нічого змінювати. І це має місце бути, бо кожному своє. І дитяча позиція має свої вигоди, бо дітям не потрібно брати на себе відповідальність, приймати якісь важливі рішення, робити життєвий вибір, вирішувати, які обов'язки на себе покласти. Тобто за них це робить завжди хтось дорослий, хто поруч. Так, поруч із людиною в дитячій позиції завжди є хтось дорослий, хто виконує цю роль батька чи опікуна і, відповідно, вирішує всі ці проблеми і не дає цій людині подорослішати. Я хочу сказати, що дитяча позиція – це завжди взаємодія, як мінімум двох людей. Часто батьки стають такими опікунами для вже дорослих дітей, які мають самі вирішувати проблеми свої життєві. Або це може бути чоловік для дружини, чи дружина для чоловіка, або партнери, або навіть подруги.
І кожен тут отримує свою винагороду. Той, хто в ролі дорослого батька, отримує самоствердження, а людина, яка в дитячій позиції, відповідно, отримує можливість не брати на себе відповідальність. Я в жодному разі не беруся оцінювати таку взаємодію, добре це чи погано, скажу лише, що якщо з вами поруч людина в дитячій позиції, то вона не подорослішає доти, доки ви не перестанете брати за неї її відповідальність. Ми всі іноді буваємо в дитячій позиції, якими би усвідомленими ми не були, але чому важливо її помічати і з неї виходити? Бо це про можливості робити свій вибір і жити те життя, яке хочеться. Дитина сама не може вирішувати, що їй робити, що їй можна, а що не можна. Це завжди їй каже хтось дорослий, що добре, а що погано. Дорослий несе відповідальність і дорослий приймає ці рішення. Відповідно, людина, яка в дитячій позиції, завжди від когось залежить. Від батьків, від чоловіка, від суспільства, від держави. Як наслідок, там, де є дитяча позиція, дуже часто бувають проблеми з фінансами. Оскільки діти грошей не мають і їхній добробут залежить від дій, вчинків дорослих людей, відповідно, людина в дитячій позиції теж мало впливає на свій дохід. І це також може обмежувати якусь свободу і також не дозволяє людині отримувати більше від цього світу. Крім того, фінансова залежність також впливає на особисті кордони. Тобто тут буде важко сказати «ні», тут буде важко заявити про свої потреби, про свої інтереси. І бажання цієї людини, яка бере на себе позицію дорослого, завжди будуть важливішими. Звісно, такі відносини, такі стосунки можуть всіх абсолютно влаштовувати, але я хотіла підкреслити, що в дитячій позиції як є свої вигоди, також є і ціна, яку приходиться за це платити. Для того, щоб вийти із дитячої позиції, спочатку потрібно зрозуміти, де, в яких моментах ми так проявляємося, і якщо помічаєте за собою такі прояви, тут важливо не шукати винних, не картати себе, а зрозуміти, якщо ваше психологічне дорослішання поки що не відбулося, це означає, що для цього не було або було недостатньо відповідних умов. А це означає, що ви самі собі можете зараз створити такі умови і обрати своє дорослішання як особистості. І перший крок, щоб вийти з дитячої позиції, це є усвідомити свою власну відповідальність. Тобто, що від моїх думок, від моїх рішень, від моїх вчинків, від моїх дій чи бездіяльності напряму залежить моє життя. І я не заручник обставин, а я можу впливати на ці обставини. І те, що я маю зараз, є результатом того, що я обирала або не обирала раніше. Дайте собі чесну відповідь, чого мені не вистачає прямо зараз для того, щоб почати вирішувати те, що мене не влаштовує в моєму житті.
Які знання мені можуть бути необхідні, які люди компетентні можуть мені бути в цьому корисні, як я сама себе в цьому можу підтримати. І взагалі навіть рішення піти на якийсь курс, або подивитися це відео, або ж звернутися по допомогу до психолога чи психотерапевта, це вже є крок до того, щоб вийти із дитячої позиції і почати вирішувати свої проблеми. Наступне, що точно допомагає вийти із дитячої позиції, це усвідомленість і саморозвиток. Тобто направити фокус своєї уваги на себе і на свій внутрішній світ. Досліджувати, хто я, яка я, які мої сильні сторони, що я можу, і таким чином відбудовувати свої власні внутрішні опори. Заберіть зі свого лексикону вислів «я не знаю», бо «я не знаю» – це дорівнює «я не хочу знати». Звісно, ми не можемо знати все на світі, але тут не про це, тут про те, що важливе для вас. Наприклад, я не знаю, чого хочу від життя. І це виглядає так, наче пливеш за течією. А я рекомендую дещо змістити цей фокус і сказати собі, дійсно, я зараз не знаю, чого хочу від життя, але чи я хочу дізнатися, і що я можу зробити прямо зараз для того, щоб це дізнатися. І тут вже про напрямок, тобто я не просто не знаю і пливу за течією, і зі мною так сталося, а я вже задаю собі певного напрямку, і я можу на це впливати, і я можу дізнатися, чого я хочу від життя. Справді, бути дорослим – це не означає знати все на світі і на все мати відповіді, зовсім ні. Бути дорослим – це означає шукати для себе варіанти і робити свій вибір. І пам'ятай, наше життя – це постійний вибір. І ти вибираєш навіть тоді, коли думаєш, що нічого не вибираєш.